Конституція України є основним законом, що визначає фундаментальні принципи державності. Стаття 106. Президент України забезпечує державну незалежність, національну безпеку і правонаступництво держави. Звертається з посланнями до народу та із щорічними і позачерговими посланнями до Верховної Ради України про внутрішнє і зовнішнє становище України. Представляє державу в міжнародних відносинах, здійснює керівництво зовнішньополітичною діяльністю держави, веде переговори та укладає міжнародні договори України, приймає рішення про визнання іноземних держав, призначає та звільняє глав дипломатичних представництв України в інших державах і при міжнародних організаціях, приймає вірчі і відкличні грамоти дипломатичних представників іноземних держав, призначає всеукраїнський референдум щодо змін Конституції України відповідно до статті 156 цієї Конституції, проголошує всеукраїнський референдум за народною ініціативою, призначає позачергові вибори до Верховної Ради України у строки, встановлені цією Конституцією, припиняє повноваження Верховної Ради України у випадках, передбачених цією Конституцією. Вносить за пропозицією коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України, сформованої відповідно до статті 83 Конституції України, подання про призначення Верховною Радою України Прем'єр-міністра України в строк не пізніше, ніж на 15-й день після одержання такої пропозиції. Вносить до Верховної Ради України подання про призначення міністра оборони України, міністра закордонних справ України, призначає на посаду та звільняє з посади за згодою Верховної Ради України Генерального прокурора. Призначає на посади та звільняє з посад половину складу Ради Національного банку України. Призначає на посади та звільняє з посад половину складу Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Вносить до Верховної Ради України подання про призначення на посаду та звільнення з посади Голови Служби безпеки України. Зупиняє дію актів Кабінету міністрів України з мотивів невідповідності цій Конституції з одночасним зверненням до Конституційного суду України щодо їх конституційності. Скасовує акти Ради міністрів Автономної Республіки Крим. Є Верховним головнокомандувачем Збройних сил України. Призначає на посади та звільняє з посад Вище командування Збройних сил України, інших військових формувань. Здійснює керівництво у сферах національної безпеки та оборони держави. Очолює Раду національної безпеки і оборони України. Вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу, небезпеки державній незалежності України. Приймає у разі необхідності рішення про введення в Україні або в окремих її місцевостях надзвичайного стану, а також оголошує у разі необхідності окремі місцевості України зонами надзвичайної екологічної ситуації з наступним затвердженням цих рішень Верховною Радою України, призначає на посади третину складу Конституційного Суду України, присвоює вищі військові звання, вищі дипломатичні ранги та інші вищі спеціальні звання і класні чини, нагороджує державними нагородами, встановлює президентські відзнаки та нагороджує ними, приймає рішення про прийняття до громадянства України та припинення громадянства України, про надання притулку в Україні, здійснює помилування. Створює у межах коштів, передбачених у Державному бюджеті України, для здійснення своїх повноважень консультативні, дорадчі та інші допоміжні органи і служби. Підписує закони, прийняті Верховною Радою України. Має право вето щодо прийнятих Верховною Радою України законів, крім законів про внесення змін до Конституції України, з наступним поверненням їх на повторний розгляд Верховної Ради України, здійснює інші повноваження, визначені Конституцією України. Президент України не може передавати свої повноваження іншим особам або органам. Президент України на основі та на виконання Конституції і законів України видає укази і розпорядження, які є обов'язковими до виконання на території України. Акти Президента України, видані в межах повноважень, передбачених пунктами 5, 18, 21 цієї статті, скріплюють підписами Прем'єр-міністр України і міністр, відповідальний за акт та його виконання.